Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні Кремль несподівано показав Шойгу, який гучно заявив і повідомив, що нібито Путін погодився не бити по об'єктах енергетики України, але буцімто Київ відмовився. За словами Шойгу, Путін через посередника Туреччину передав начебто свою згоду не бити по українських об'єктах енергетики, але Київ, Україна відкинули усі ці путінські пропозиції. І як вам таке? Незважаючи на те, чи правда це, чи неправда, про що розповідає Шойгу, як вам така путінська так звана многоходовочка? Я хочу нагадати, що починаючи з 22 березня цього року, Кремль почав знову масово обстрілювати нашу енергетику, і 20 червня він наніс дуже потужний ракетно-дроновий удар. Ми знаємо те, і є офіційні повідомлення, що знищено чи пошкоджено близько 80% наших теплових електростанцій, пошкоджена значна частина наших великих гідроелектростанцій. І зараз Путін каже, а ви не бийте нам у відповідь. Давайте домовимося, давайте без взаємних обстрілів. Фактично, після цих атак у нас зараз ситуація з енергетикою, як ми бачимо, критична. Це б'є по нашій економіці, по нашому економічному зростанню, по нашому економічному відновленню. Це негативно впливає і на наш військово-промисловий комплекс. А зараз Путін, зрозумівши, що у України вже з'явилося серійне виробництво крилатих і навіть балістичних ракет, і що вже відносно скоро зима, а чому б не домовитись? Особливо зважаючи на те, що на Росії є проблеми з енергетикою, про що я розповідав у попередньому випуску, на півдні Росії насамперед, а також на Далекому Сході, і вкрай важливо, це стосується Москви. Адже ми знаємо, що Україна проривала системи ППО Москви, там, до речі, такі багаторівневі системи, така кільцева ППО Москви, і Путін, видно, почав непокоїтися. А що ж буде, якщо, наприклад, взимку, в грудні, в січні Україна дасть відповідь? І що ж тоді буде з багатомільйонною Москвою? Ми знаємо, що багатоповерхові будинки, ці хмарочоси, вони, як правило, всі на електриці. В Москві приписано понад 11 мільйонів громадян РФ, ще плюс приїжджі. І що ж тоді буде, якщо Україна жорстко відповість? І щодо того, чому зараз так на Москві бідкаються, я хочу сьогоднішню новину, ще одну, процитувати новини з російських ЗМІ, прокоментувати, а саме про масовану атаку українськими дронами по російських регіонах.
Сьогодні Міноборони РФ повідомило про те, що буцімто було знищено і перехоплено 144 українські безпілотника. Невідомо, чи 144, тому що брешуть представники російського Міноборони, там хоч і Конашенков чи не Конашенков, нічого від того не змінюється. Але є такі повідомлення сьогодні в російських ЗМІ, лунають гучні заяви з Москви, з Кремля про те, що внаслідок цієї атаки було пошкоджено декілька поверхів і десятки квартир, що буцімто це була така руйнівна атака БПЛА в Підмосков'ї. Хоча насправді це наслідки роботи російського ППО. Російські пропагандисти цитують заяви росіян, москвичів, зокрема повідомляють про те, що буцімто в паніці побігла за кішкою і паспортом, що жителі будинку розповідають про атаку БПЛА. Також вони публікують і фотографії, і ми бачимо, що дійсно є певні пошкодження. Але знову я наголошую, що це наслідки роботи російських систем ППО або чи і ППО, і засобів радіоелектронної боротьби. Цікаво, що російські пропагандисти публікують такі, знаєте, так звані патріотичні у них великодержавно-імперські шовіністичні статті про те, що буцімто ті росіяни, які постраждали при ударі БПЛА, що вони начебто сповнені рішучості, що вони хочуть на так зване СВО, <laughs> але при цьому головне у них питання, яке всіх цікавить, це коли можна буде повернутися в свої квартири. Москвичі <laughs> буцімто захотіли йти на СВО після цих ударів безпілотників, але в першу чергу потрібно повернутися у своє житло, і це найважливіше питання. Кремль робить на тлі цих новин гучні заяви, і в Кремлі сьогодні назвали ворогами тих, хто атакував безпілотниками підмосковні міста. Також є гучна заява від Захарової, яка жорстко прокоментувала нічну атаку українських БПЛА. Вона заявила про те, що буцімто це звіринна помста. Крім того, є ряд заяв Піскова, який сьогодні заявив, що удар українських БПЛА не можна вважати військовими діями. Але які це військові дії, якщо це наслідки, знову ж таки, роботи російської ППО, російських систем радіоелектронної боротьби? Крім того, є ще заява з Кремля, що буцімто Київ демонструє свою сутність. Яку таку сутність? Це вже Пєсков другий раз робить подібну заяву і не розкриває, що ж це таке справжня сутність України. Є, звісно, і погрози, наприклад, від депутата Чепи, який закликає знищити мости через Дніпро, буцімто у відповідь на атаку дронів ЗСУ.
Дуже такий зараз насправді переполох в Москві, тому що це вже вдруге, коли наші дрони проривають московську систему ППО. Непокояться дуже московські чиновники, політики, тому що це дзвіночок. Одне діло, коли безпілотники, які летять відносно повільно, там 150-200 км за годину, а інше діло, коли прилетить, наприклад, крилата ракета, яка летить зі швидкістю 800-900 км за годину, значно швидше. Або балістична, яка ще в декілька разів швидше. При цьому наслідки від ракетних ударів вони значно сильніші, тому що вага бойової частини у ракет десь 8-10 разів більше, ніж у наших ударно-далекобійних дронів, і в Кремлі починають вже призадумуватися. Чи то справді, як писали пропагандисти, буцімто Україну чекає чорна зима, чи то незрозуміло, що може бути з Москвою. І якщо щодо півдня Росії, де були проблеми з енергетикою цього літа, де були графіки відключень чи включень електроенергії, якщо проблеми, наприклад, Білгородської області, Курської області, Брянської областей, або ж, наприклад, Далекого Сходу Москву насправді мало хвилюють, тому що для цієї Московської імперії це просто колонізовані регіони, так от, удари по Москві реально їх бентежать, навіть можливість ударів по Москві, і особливо наслідки. Адже москвичі, зрозумівши те, що війна повертається на територію країни-агресора і безпосередньо на столицю, звідки вона пішла, на Москву, на МКАД, на Підмосков'я, вони тоді можуть змінити свою думку і значно менше підтримувати цю агресію повномасштабну проти України. У будь-якому разі, як би надалі не розвивалися події, ми чітко бачимо те, що вони прискорюються, і бачимо те, що на Москві починають російські політики хапатися за голову. Але хотілося би порадити російському військово-політичному керівництву, цим політичним так званим елітам цієї Московської імперії, що не потрібно так гучно верещати, не потрібно здіймати цей вереск, не потрібні ці всі погрози, а потрібно просто лише зробити одне – забрати усі свої окупаційні війська з тимчасово окупованих територій України. І все. І тоді не потрібно буде думати про те, що може бути з Москвою цією зимою, і як і коли буде бити Україна у відповідь. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.